Я знаю, чому ти не можеш схуднути. Весь час їш рис з куркою, а потім зриваєшся і жреш всяку хуйню.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Якщо це про тебе, раджу зберегти відео, так як це набагато смачніше. Одна цибулина, нарізаєш її, як твоя душа бажає. Соняшникова олія і цибулю туди. Часник, куди без нього. Чорний часник зробить це ще смачнішим. Магазин, в якому я його беру, в описі. І туди ж. Курячі сіськи не смішно. Туда. Сіль, перець, італійські трави. Твої 10 овочів.
Спагетті.
Вони мають бути альденте. Йогурт низької жирності.
А, білок, ну you know.
Перхоть. Трішки парміджано ріджано. До речі, грамовки будуть в описі.
Ну, типа крутий повар.
Красота. Їда, це все круто. Ти просто важ свою їжу, рахуй калорії і роби її різноманітною. Скоро будуть цікаві рецепти, тому підпишись. Всі порції всього 230 кілокалорій та 20 грам білку. Ну і саме головне, чи це варто тих старань, чи просто треба їсти рис з куркою. Я очікував трошки гіршу, але це достойно. 8 з 10.